Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачну та просту у приготуванні картоплю у духовці. Картоплю я гарно помила, розрізаю на зручні для мене шматочки. Відварювати її потрібно у підсоленій воді не більше трьох-чотирьох хвилин. Поки картопля вариться, я готую заправку. До олії додаю солодку паприку, сушений чесник та чорний мелений перець. Можете додати будь-які спеції за вашим смаком. Виймаю картоплю з води, заливаю заправкою та перекладаю у форму, у якій запікатиму. Картоплю ставлю у розігріту до двохсот градусів духовку хвилин на тридцять-тридцять п'ять. Ось і все, смачного!